Знання за плечима не носити. 82-річний пенсіонер вступив у коледж разом зі своєю онукою. Чоловік із Техасу вирішив на дев'ятому десятку навчатися економіці, а ось його онука обрала мистецький факультет. Дівчина настільки пишається рішенням дідуся, що поділилася цією новиною у соціальних мережах. Так дідусь-студент став справжньою знаменитістю. Гризти граніт науки ніколи не пізно, однак перед уступом у вищий навчальний заклад треба пройти ще чимало випробувань. Аби ніхто не прогавив свій шанс стати студентом, ми запросили у студію «Ранку по-київськи» директора департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олега Шарова, який розкаже про умови прийому до ВНЗ в 2017 році, які нещодавно оприлюднило Міністерство освіти та науки України.
Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нашої студії. Щоб вступити у вищий навчальний заклад у 2017 році, результати яких ЗНО може дати абітурієнт?
Відповідно до закону, обов'язковим є проходження зовнішнього незалежного оцінювання, крім певних виключень. Обов'язковим є тест з української мови та літератури. Другий предмет зовнішнього незалежного оцінювання будуть визначати для кожної освітньої програми вищі навчальні заклади. Це може бути або історія України, або математика, або біологія. І третій предмет вищі навчальні заклади або визначать однозначно з числа предметів, з яких складається зовнішнє незалежне оцінювання, або залишать для вступників вибір з двох предметів.
А сертифікат яких років може подати абітурієнт?
Можна буде подавати сертифікати 2016 і 2017 років.
Якщо говорити з приводу заяв, наприклад, коли я вступав, це було 5 заяв можна було подати в різноманітні ВНЗ. Яка наразі кількість заяв можна студент має, абітурієнт може подати?
Насправді кажучи, кількість заяв, яку може подати абітурієнт, є нескінченною, але 9 заяв можна подати на 4 спеціальності, на яких здійснюється підготовка за кошти, за бюджетні кошти або державного, або регіональних бюджетів.
Угу. Угу.
А що стосується подачі заяв на контракт, то кількість їх не обмежена.
Угу. Тобто, скільки захоче, стільки може подавати.
Ну, а потім спробуйте повчитись сюди.
Які абітурієнти мають право на пільговий вступ, чи є якісь нововведення у цьому питанні?
А принципових нововведень порівняно з минулим роком немає. Ми хіба що зараз проводимо упорядкування цієї мережі пільг, так як вона сьогодні виглядає після скасування таких інститутів, як позаконкурсний вступ і цільовий прийом. Ми з минулого року перейшли на іншу систему, на систему квотування і систему зарахування пільговиків на місця державного замовлення, які вивільняються. Якщо в цьому році це значною мірою відбувалося все в останній момент, оскільки відповідні законодавчі акти приймалися в грудні і потім навесні 2016 року, то наразі ми маємо вже більш стабільну нормативну базу і маємо можливість це розписати зараніше, розписати де, хто, як, в який спосіб це буде виконувати, не зосереджувати зайві повноваження на міністерствах, а спокійно передати їх на вищі навчальні заклади.
Угу.
А які пільги мають абітурієнти з Криму та Донбасу?
Абітурієнти з Криму та Донбасу, які приїхали, приїжджі з тимчасово окупованої території України, переїдуть після 1 січня 2017 року чи з непідконтрольної території після 1 січня 2017 року, матимуть можливість не вступати без складання зовнішнього незалежного оцінювання, складаючи вступні іспити. Єдине, що вони зможуть так вступати не в усі навчальні заклади, а тільки в ті навчальні заклади, які є уповноваженими для цього, в яких працюватимуть центри Крим Україна для кримчан, і переміщені навчальні заклади, навчальні заклади Донецької, Луганської областей для тих, хто проживає на непідконтрольній території України. Але і в будь-якому випадку для мешканців, що непідконтрольної, що тимчасово окупованої території України, як на мене, більш універсальним є варіант своєчасно записатись в школу екстернів, отримати український атестат вчасно, пройти зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки це дасть їм можливість вступати не тільки в окремі вищі навчальні заклади, але в будь-який вищий навчальний заклад України.
Якщо говорити про ті ВНЗ, в які може вступати переселенець без екзаменів, які саме, де про них дізнатись можна?
Ми публікуємо ці списки на сайті міністерства, вони є по цьому році в повному обсязі. Для тих, хто з непідконтрольної території України, з Донбасу, ці списки фактично визначені законом. Це тимчасово переміщені вищі навчальні заклади і це навчальні заклади, які працюють на території Луганської та Донецької областей. По тимчасово окупованій території України цей список визначається наказом міністерства.
Тобто це заклади і у столиці, і у інших містах?
Так, звичайно. Ну, наприклад, зараз у столиці відновлена діяльність Таврійського національного університету імені Вернадського, і ми бачимо, що і в цьому році ледь не половина кримчан, які вступають до вищих навчальних закладів України, прагнуть вступити саме до цього університету.
Ми зараз говоримо про такі права переселенців з Криму та Донбасу окупованих. Які взагалі права є у вступників взагалі у всіх? І чи порушувалися їх? Чи порушувались вони? І можливо, чи можлива така ситуація порушення?
Ну, скажімо так, те, що суттєвих порушень і масових в цьому році не було, ми знаємо. У нас, в принципі, і звернень щодо цього немає, і це дуже позитивно. Звичайно, якісь технічні накладки не можуть не відбуватися, але вони вирішувалися фактично в живому порядку, тобто по мірі надходження впродовж буквально одного чи кількох днів.
Звичайно. Якщо говорити про практичні порадники для вступників, що б ви порадили їм найперше, що треба зробити для того, щоб зареєструватись, можливо, на ВНО?
Ви знаєте, я думаю, про те, як реєструватись на ВНО, ми з вами поговоримо ближче до літа. Цю систему ми дуже сильно змінюємо, що дозволить нам уникнути тих черг і проблем, які були на початку цієї вступної кампанії. А наразі вступникам потрібно вже дуже активно і серйозно готуватися до проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Бо, в принципі, як свідчить досвід, менше ніж півроку на підготовку не дають можливість дійсно гарно їх скласти.
Обов'язково, я думаю, ми про ці теми поговоримо, що ми вам наразі дякуємо. І я нагадаю про ситуацію в студії «Ранку по-київськи» разом з директором Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олегом Шаровим говорили про умови прийому ВНЗ у 2017 році.
Дякую.